Привіт! Сьогодні вийшло надважливе оновлення на Кванті, і давай його розглянемо. І перше, з чого ми почнемо, це те, що в автосалон додали 4 нових автівки. Це S65 в 222 кузові, це King, це Giulietta і це NC1. Почнемо з NC1. Зараз ви бачите цю автівку в себе на екранах. Вона коштує 2 мільйони 929 тисяч. Вона перероблена вже під нові стандарти, тобто нема логотипів фірми автівки з реального життя. І є ось такий гарнесенький значок кванту. Мені подобається, як це зроблено. Великий респект розробникам, хто це вигадав, хто це зробив. Це дуже гарно. Тож перейдемо до тест-драйву. Як бачите, їде вона гарно. В неї в середньому десь 285 км на годину максималка, плюс-мінус 5 км, в залежності від кочок, в залежності від типу траси і так далі. Управління в неї гарне, нічого особливого, але й нічого турбуючого. Перейдемо до наступної автівки, це в нас 222-й Мерс. Коштує він 4000 коїнів. Звісно, має дуже гарний вигляд, бо це авто бізнес-класу. Отакий можете побачити в нього салон, все перероблено під квант, ніяких мерседесів, значків і так далі. Дуже гарно виглядає саме інтер'єр машини всередині. Тож перейдемо до тест-драйву. Як можете побачити, їде він не занадто швидко, але це авто не про швидкість. Їде він на максималці 255 км на годину, теж плюс-мінус 5 км в залежності від дороги. Перейдемо до наступної автівки, це в нас Джульєта або Альфа Ромео Джулія, хто її знає в реальному житті. Коштує вона 3 мільйони 232 тисячі. Виглядає вона дуже спортивно, вона наче в стоці одразу в обвісі якомусь, ми бачимо спойлер, ми бачимо бампери і так далі. Тож перейдемо до тест-драйву. Вона спокійно їде свої 290 км на годину, але в цей раз різниця в швидкості плюс-мінус 10 км на годину. Я вважаю, що це фаворит серед введених сьогодні автівок. І наступна автівка в нас називається King або Пагані Зонда. Коштує вона 7 мільйонів 575 тисяч. Це вже в нас спорткар і їде він достатньо багато. Його максимальна швидкість десь 330 км на годину, плюс-мінус 5 також. Ну і напевно ця автівка для любителів Пагані. З автівками на сьогодні все. Також була повністю перероблена логіка пейдеїв. Відтепер випадкові рестарти не зможуть зламати видачу пейдеїв.
Також швидкість їх видачі тепер більше, якщо раніше пролаг при онлайні 1000 був десь біля 5 секунд, то зараз буде не більше однієї. Також відбулися масштабні зміни в стеці моду. Відтепер сервер має можливість тримати 1000 онлайну без будь-яких лагів. Максимальний онлайн на зараз назавжди підвищено до 1500 слотів. Особистий відбуксований транспорт тепер буде спавнитись, якщо наближитись до нього на 20 метрів. Це має покращити FPS в цілому на мапі. Також довгоочікувано кур'єрам збільшена кількість замовлень з 40 до 60. Тепер змінена система податків, я не буду углиблюватись в цю тему, бо вона ще сира. Можу тільки сказати, що всім гравцям оплачені податки за будинки або бізнеси на 7 днів з моменту виходу оновлення, тобто до 19.06. Податки оплачуються подобово, дізнатись вартість однієї доби та сплатити податок можливо у центральному банку. Максимальний термін сплати бізнес – це 7 днів, з віпкою Platinum 14, будинок – це 12 днів, з віпкою Platinum 20 днів. Зльот відбувається, якщо не сплачено за будинок 3 дні, за бізнес 5 днів. Зльот відбувається один раз на день у рандомний час. Також прибрали безоплатний проїзд на роботі таксі. Раніше він був безкоштовний для новачків і це писалося зверху над машиною. Зараз цього, як бачите, нема. Вартість ремонту транспорту в ЛСК тепер залежить від державної вартості автівки. Також мафії, окрім процентів від прибутку з бізнесів, тепер отримують також і статичну винагороду кожну хвилину за підконтрольний бізнес. Відтепер працювати крадієм-домушником можливо не тільки самому, а ще й з напарником. Максимальна кількість учасників бригади тепер 2. Ну і останнє, усі прибутки ЄМС, ЛСПД та армії тепер нараховуються у сейф мерії. Тобто тепер мерія вирішує щодо премій та інших фінансувань. Велике дякую тобі за перегляд, не забувай про мій промокод, не забувай заходити в мій Discord, там з'являється все більше таблиць, приклади яких ти зараз бачиш в себе на екрані. Всім пока!